Якщо ви не знаєте, яким салатом потішити своїх рідних, то рекомендую приготувати даний салат. Він надзвичайно смачний і корисний. Салат на всі випадки життя. Для його приготування потрібно відварений червоний бурячок, огірок, лимон, зелень руколи, відварене куряче філе, кріп, цибулина, а також для соусу оливкова олія, гірчиця, мед, сіль. Нарізаємо буряк соломкою. Порізаний буряк поливаю чайною ложкою олії для того, щоб він мені дуже не зафарбував решта овочів. Тепер нарізаю соломкою огірок. В цьому салаті саме свіжий огірок надає йому чудового смаку, а якщо немає свіжого, замінить маринований або навіть і квашений. Порізаний огірочок відправляю до салатника і буду нарізати теж соломкою цибулину. Для цього салату я використовую саме таку червону цибулину, вона має дуже хороший такий солодкуватий присмак. Для цього салату чудово підходить свіжий кріп, особливо коли в ньому є свіжий огірочок. Разом вони дуже смакують. Порізаний кріп відправляю теж до салатника і тепер буду нарізати шматочками м'ясо. М'ясо теж нарізаю соломкою, так як все нарізано так, отже так тільки буде воно гарно дивитися в салаті. Відправляю нарізане м'ясо до салатнику і руколу. А тепер буду готувати соус. Для приготування соусу я беру дві столові ложки рафінованої олії. У мене оливкова олія. Даю сіль, в мене є пів чайної ложки, столову ложку діжинської гірчиці, яку я сама виготовляю, чайну ложку меду А також для кислинки витискаю сік лимона. І обов'язково даю перчик. Тепер все це гарно перемішую для того, щоб воно гарно розчинилося. І цим соусом буду поливати салат. А тепер підготовленим соусом поливаю салат і залишається його гарно перемішати. Такий салат можна зразу подавати на стіл. Він буде чудово смакувати, навіть якщо хвилин двадцять так постоїть в цьому соусі і набере ще кращого смаку. Такий салат я ще виготовляла з квашеного буряка. Теж виходить дуже смачний і лимона вже не потрібно додавати. Отож рекомендую, готуйте і споживайте на здоров'я.